Ми повернулися, програма «В об'єктиві». Говоримо про зростання тотальне цін на все. З нами в студії ще один гість, це Ярослав Кохалевич, співвласник архітектурно-проектувальної фірми «АРХБУДІНВЕСТ» Львів, так? Пане Ярослав, від вас хочу почути також, як ви в цих умовах виживаєте. Ви є член комітету підприємців Львівщини, можливо, від підприємців таку позицію вашу. І з нами залишився, нагадую, Тарас Погребняк, директор будівельної компанії «Аеробуд-Захід». І з нами експерт, це є Ольга Мних, яка розкаже, знову ж таки, буде нам давати рекомендації, як боротися з такою <laughs> важкою шоковою терапією. І попередня частина програми в нас трішки на песимістичних нотках відбувається. Ми хочемо дати рекомендації все-таки, як ми маємо розуміти уряд, як ми маємо ці закони розуміти. І трішки, можливо, спробуємо виправдати закон, як він називається, в назві міститься відповідь нібито про запобігання фінансової катастрофи і створення передумов для економічного зростання в Україні. В чому ж все-таки переваги ми можемо по пунктах назвати до експерта? І
Бажання уряду якимось чином вийти з тої великої боргової ями, адже за оцінками Міжнародного валютного фонду дисбаланс бюджету складає останні дані шістдесят мільярдів гривень. Ось, тобто досить такі невтішні стартові умови для виходу з тої глибокої кризи. І як пожвавити економіку, поки не пожвавимо власне споживання інвестиційних споживчих товарів, до тих пір і економіка не зможе розвиватися в нормальному руслі. Ось, ну, для населення, знову ж таки, треба переглянути, в першу чергу переглянути наповненість споживчого кошика, і якщо задеклароване вищим ешелоном влади побудову інноваційної економіки, то знову ж таки має бути в компоненти споживчого кошика мають бути зовсім іншими, туди повинні входити і інноваційні товари, як це свідчить досвід розвинених країн Європи. Для категорії бідного і дуже бідного населення тут дуже важливо, важливим напрямком зі сторони уряду це є можливості надання споживчого кредиту. І знову ж таки тут буде залежати, а під які відсотки. Лише від співпраці реальної допомоги фінансового сектору можна буде вирішити проблему споживчих кредитів. І щоб зупинити ріст цін на продовольчі товари, тут важливим є встановлення граничних верхніх цін на товари першої необхідності. Я думаю, тут ще населення в очікуванні, а які реальні важелі для того, щоб частка бідного і дуже бідного населення не знизилась. Адже дуже багато показників є, які відображають рівень розвитку економіки. Найбільш важливим таким макроіндикатором, таким узагальненим показником, це є частка бідного і дуже бідного населення.
І думаю, що це основний пріоритетний напрямок має бути зі сторони уряду, щоб зменшити негативний вплив зростаючих цін тих тарифів. І знову ж таки, і серед споживчих продовольчих товарів, наприклад, в мене також виникає питання, чому таке дискримінаційне відношення до різних секторів економіки, чому, наприклад, не, від, не буде відшкодовуватися П Д В тільки з експорту зерна, а чому інші галузі не входять в пріоритети, адже крім агробізнесу, ми можемо говорити і енергетичний сектор пріоритет галузі, машинобудування пріоритет галузі.
Можливо, менше лобістів мають в уряді <laughs> представники цього сектору.
Я думаю, що тут значний тиск і політичного капіталу. Крім того, я думаю, наприклад, взяти Китай. Там також досить тривалий час люди працювали лише за, можемо сказати, на, за мінімальну заробітну плату, і тих коштів вистачало лише на забезпечення фізіологічних потреб. Тим не менше, Китай в останні роки демонструє високі темпи розвитку, в тому числі інноваційного сектору і високотехнологічних галузей, через пожвавлення, власне, споживчого попиту. І яким чином? Тут на допомогу або позитивну роль відіграв фондовий ринок. Щодня на китайському ринку появляється приблизно триста тисяч дрібних інвесторів, тобто які купляють цінні папери і їх перепродають. Це додатковий дохід від цінних паперів. І тому тут від Державної комісії з цінних паперів фондового ринку України, від ефективності їх роботи також буде залежати можливість збільшення чисельності дрібних інвесторів в Україні, які матимуть додаткові доходи.
Ваші прогнози здатні вони ефективно спрацювати?
Це при умові підвищення якості інституційного середовища, це при умові вирішення проблеми високої корумпованості, тому що Україна сто сорок четверте місце займає за рівнем корумпованості. Це при умові детінізації економіки, тому що тіньовий сектор в економіці складає більше п'ятдесят відсотків від валового внутрішнього продукту. Це при умові вирішення проблеми імпортозаміщення, щоб зменшити частку імпорту і працювати на задоволення внутрішнього попиту. Це при умові, що ті зобов'язання, які зараз, е, закони, які прийняті, щоб був чіткий механізм впровадження і строгий контроль за якістю виконання. Тому що ми маємо дуже високі, дуже високі вимоги, до кожного з нас стоїть, щоб побудувати ту економіку, за яку боролися на Майдані.
Багато умов, <laughs> багато умов.
Ми не маємо права відійти назад. І економічна безпека – це має бути в центрі уваги, економічна і національна безпека України. Кожен з нас повинен працювати на підвищення якості продуктивності праці.
Дякую. Пане Ярослав, скажіть хоча б ви, що ваш бізнес ще не, не зачепила ця хвиля проблем.
Ну, безперечно, що е, кожна фірма, яка працює в Україні, вона відчуває той, е, ті події, які відбуваються в державі. І, відповідно, ми на собі безпосередньо, і будучи учасником безпосередніх подій, і, е, ну, і працівники, які також підтримували, і також е, розуміємо, ну, врешті-решт, витрачали багато зусиль е, свого часу, уваги на те, щоб У нас відбулася та ті революція, яка відбулася, так? І е, ми вже десь починаючи з березня інтенсивно почали працювати над якимись речами, проектними своїми роботами. Е, безперечно, що події, які відбуваються, зовнішній тиск, скажімо, загроза е, воєнного конфлікту з Росією, вони на, будів... на, будів... на сферу будівництва вони впливають прям, прям, ну, так дійсно безпосередньо, тому що е, багато проєктів люди, які хотіли замовити або їх реалізувати, на жаль, вони призупинили їхнє виконання, хоча вже знову ж таки відновлюється це все. все. От, е, значить, ми в свою чергу внутрішньо на фірмі е, заводимо е, безпосередньо від, стараємося працювати від виробітку, тобто працівники, які працюють над об'єктами, працюємо від виробітку, е, зупиняємо ті об'єкти, які, відповідно, десь е, бачимо проблеми, там, скажімо, фінансуванні. Тобто стараємося,
Як часто зупиняєте, скільки таких об'єктів, ну, якщо можна в відсотковому співвідношенні?
ну, так, тобто, якщо брати, взага... якщо брати, наприклад, ну, зараз призупинені, звичайно, державні, ну, бюджетні об'єкти, оскільки невідомо їхнє фінансування, їхня доля, відповідно, і правила, по яких вони будуть реалізовуватися. Також в нас були, ну, у нас є проект, який ми ведемо, тобто це є реконструкція, ну, ну, будівництво великого автосервісу для великовантажних автомобілів і автобусів. Він також зараз призупинений в зв'язку, напевно, з тими проблемами підвищення вартості паливно-мастильних матеріалів також в тому числі. І, відповідно, а інші об'єкти сфери обслуговування, досить, я бачу, вже зацікавленість, тобто люди замовляють і вже відновлюють свою інвестиційну зацікавленість. Безперечно, що в своїй діяльності ми зараз намагаємося також запропонувати рішення проблем і, ну, скажімо, використання таких матеріалів або систем, інженерних систем, які би зекономили, в першу чергу, оптимізували його витрати фінансові і змогли, дали можливість нашому клієнту реалізувати повністю.
Наскільки радо клієнти на це йдуть, наскільки до вас прислуховуються?
Безпосередньо, що зараз, безперечно, майже всі клієнти, тобто сто відсотків прислухаються до економічної складової, тобто, скажімо, вартості, собівартості тих чи інших матеріалів, робіт. Ну, е, ну, звичайно, з огляду на потім е, їхню економічність і експлуатацію. Безперечно, також на це дивимося, коли йдеться про економію особливо енергоресурсів в довгос-, ну, в близькотерміновій перспективі. Ми бачимо, люди досить таки зацікавлені в таких інвестиціях, і вони готові витрачати кошти на додаткове там опалення, якісь інженерні системи чи, наприклад, утеплення своїх жит, ну, житла чи якихось інших громадських будівель. От. Якщо брати щодо Звичайно, у нас є досить позитивні такі очікування від нашого уряду, тому що, наприклад, в сферу будівництва і е, сферу економіки прийшли нові прогресивні люди. То це є Павло Шеремета, звичайно, і Гройсман, мер міста Вінниці.
Вінниччина, Вінниччина.
Да, вони, вони в свій час і вже за, ще за влади Януковича, значить, Гройсман демонстрував, наприклад, найкращі показники по розвитку самоврядування міста і дуже гарні прогресивні були ідеї єдиного
Проекти, так?
Тобто є позитивні очікування, так?
вікна. Безперечно, да. Тобто зараз вже є внесені, внесені в закон про основу містобудування деякі зміни, які дасть можливість більшої, більшого впливу на будівництво мати місцевим органам влади. Безперечно, тому що багато речей з незрозумілих причин були концентровані на рівень загальноукраїнський. Тобто, наприклад, до прикладу, така річ, як, наприклад, реконструкція пам'ятки місцевого значення, вона мусила проходити на рівень, наприклад, Києва, і ніхто не знав, де ця вулиця у Львові, чи Менделєєва, чи ще якась, і де цей будиночок знаходиться, де, це, де цей об'єкт знаходиться. Тобто це, відповідно, мають пройти якісь певні зміни. Звичайно, щоб не було, також не хотілося б небезпеки, щоб не сталося так, що ми, передавши е, ці повноваження на рівень місцевого органів самоврядування, у нас був волюнтаризм з боку місцевих чиновників. Так? Тобто ми, відповідно, повинні забезпечити ліберальні умови ведення бізнесу, тобто, відповідно, максимальне зменшення будь-яких регуляторних актів і залишення тільки тих, які е, дають можливість забезпечити безпеку і е, безпечне перебування, ну, мінімальне, скажімо, які забезпечують права людей в тих спорудах, які будуть споруджуватися і, відповідно, реалізовуватися. І тому, відповідно, е, безперечно, е, якщо ще, скажімо, ці допрацювання в цей закон підуть, відповідно, з, включаючи декларативний метод подачі дозволів на, на початок будівельних робіт, а також системне опрацювання генпланів міст і, відповідно, планів зон, зонування територій, так само планів детальних територій, які би затвердили вже концепцію і не давали би можливості місцевим чиновникам вирішувати, хочу чи я чи не хочу, а собі приходив, наприклад, вже замовник і казав, я, от, я хочу такий будинок. І, відповідно, спеціалісти, експерти сказали, да, це можливо, тому що згідно даного плану розвитку території це є можливо. І не залежало від якогось індивідуального рішення чиновника. Тобто ви повинні е, викреслити взагалі з нашого, з нашого сфери спілкування з чиновниками якраз індивідуальний підхід. Чим буде менше індивідуальних дозволів, індивідуальних ліцензій і інших речей, тим, тим менше нас, тим ми більше витіснимо корупцію, тим ми зможемо створити систему взаємовідносин підприємець, влада, які будуть, які будуть унеможливлювати корупційні діяння. Значить, свої, ну, також ще хочу вернутися, якщо брати до своєї діяльності, то, звичайно, ми, враховуючи, скажімо, ну, час, ну, витратність якихось виїздів, стараємося, намагаємося їх локалізувати, тобто зробити зменшення кількості виїздів, стараємося, намагаємося більше е, свою роботу електронізувати, тобто,
У вас такий оптимістичний підхід до ситуації, я так розумію.
е, ну, звичайно, ну, безперечно, тому що якраз е, мусимо знаходити ті, е, ті варіанти, які би дозволяли нам розвивати. Тобто кожна, звичайно,
Мені цікаво, я перепрошую, зараз продовжимо. Пан Погребняк так дивиться, я не можу зрозуміти. Ви погоджуєтесь з думкою вашого колеги, чи ви, шук... чи ви не зовсім згідні?
Більш реалістично.
Та я погоджуюсь, ну просто ну, кожна галузь, вона, кожна, вірніше, кожний вид роботи має якби свої моменти, які можна поправити чи складніше поправити. Ну, в мене трошки, мабуть, ситуація і по-іншому виглядає. Тому що не все ми можемо оптимізувати, не, не завжди, от бачите, з попередньої частини ми розуміємо, що транспортна складова в ціноутворенні присутня, вона також впливає на наші послуги, на вартість наших послуг. Дуже переживаю я за збереження персоналу кваліфікованого. Ну, у нас немає можливості заборонити людині кращу, знайти кращу роботу. Ну, це неправильно.
Міграція.
Кожен має зобов'язання не тільки перед нами і перед тим законом, який зараз е, ну, прийняли, а має зобов'язання перед своєю сім'єю, перед своєю родиною. І тому це, ну, поки що я не готовий сказати, як я відношуся до цих всіх останніх е, змін, які відбулися там за останній місяць. Звичайно, що хочеться вірити і будемо робити все можливе для того, щоб зберегти підприємство, зберегти персонал, особливо висококваліфікований, і рухатись далі. Тому що ми, ми тільки в цьому зацікавлені.
Дякую. Дякую вам за вашу думку. Ми говоримо про висококваліфікований персонал. Одразу напрошується думка студент, студентство молоде, яке е, має бути тією перспективною ланкою.
Це, це дуже важливо.
Е, чи відтоку не буде імміграції до інших країн в такій ситуації? Чи можна про це говорити, чи, чи не варто?
Років чотири тому я, коли була на конференції в Любліні, Польщі, то, власне, з наукових з вузів так і говорили, що кількість студентів, які прибувають в Польщу на навчання, з кожним роком збільшується на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це дійсно тривожна така тенденція. І я думаю, що цьогоріч навіть ті студенти, які їдуть і навіть з нашої Львівської політехніки, які їдуть на стажування на практику, бакалаврську чи магістерську практику, коли вони дивляться можливості підвищення свого професійного рівня значно краще, ніж в Україні, тому що навіть на Львівщині взяти, я досліджувала колись машинобудівні підприємства, На Львівщині п'ятсот сімнадцять було зареєстровано машинобудівних підприємств, зараз тільки одиниці з них працюють, і більше сорока відсотків з них збиткові, на сімдесят відсотків зношене устаткування, то питання, а в якій виробничій атмосфері можна покращити свої ділові якості, свої ключові компетенції. Тобто це є значною загрозою, це відплив інтелектуального капіталу і, власне, без підтримки держави щодо створення передумов для, для формування інвестиційного інноваційного капіталу, тут неможливо буде вирішити ту проблему. Крім того, міграція, ми кажемо, ще й висококваліфікованих кадрів, які стосуються старшого покоління. Чому Німеччина відрізняється від всіх європейських країн тим, що вона формує таку політику, щоб залучити в свою країну висококваліфіковані кадри з різних країн світу? І Німеччина має найстійкішу економіку в Європейському Союзі, два з половиною, приблизно два з половиною трильйони євро складає валовий внутрішній продукт Німеччини. Тобто завдяки висококваліфікованим кадрам, кадрова політика. І тут я хотіла би сказати, що ті реформи, які зараз започатковуються новим урядом, дуже важливо, щоб відкинути політичну, ну, в якійсь мірі відкинути політичну складову, а дивитися на професійні якості.
Складово.
Тобто, що я маю на увазі? Що керувати значними ресурсами, в тому числі формуванням людського потенціалу, можуть бути тільки кваліфіковані кадри. Дбати про зміцнення економічної безпеки також мають бути професіонали, які мають значний доступ. І тому я говорю про густе сито відбору або фільтр, фільтр щодо проходження на вищі ешелони влади. Має бути значний професійний досвід, і в тому числі і навіть і закордонний досвід.
Гаразд, ми тут вже рухаємось до уряду, до їх професійних якостей. Нас цікавить, як громадськість має виживати в умовах, які ми маємо. Дозволю собі, пане Ярославе, вас, якщо ви можете відповідати за, ви входите до комітету підприємців Львівщини, скільки входить туди підприємців?
Ну, більше тридцяти е, власників бізнесу чи підприємств.
Так, якими, що говорять, ми не можемо всіх зараз сюди запросити, які думки з цього приводу ходять в колах підприємців?
Ну, в залежності треба брати, в залежності від сфери і діяльності, так? Тобто, якщо ми...
Яка сфера зараз себе на плаву почуває?
Так, ну, з експорт.
Напевно, ресторанний,
Ну, безперечно, безперечно, це є експорт, експорт, да.
а експорт.
Тобто ті підприємства, які мають можливість зараз експортувати, якісь і є експортоорієнтовані, вони, звичайно, отримують непогані е, зараз дивіденди і можливість,
Заробити валюту. Так. Навіть при тому, що віддають п'ятдесят відсотків державі. І то при тому,
можливість реалізувати себе як на цьому.
Угу.
Звичайно, що, е, наприклад, інші, ну, сфери, скажімо, ну, ресторанний бізнес це, так, це Це, ну, зараз також не можна так сказати, тому що, звичайно, що враховувати, ну, враховуючи, знову ж таки, події, так далі, тобто десь, ну, не, ну, не можна сказати, що зараз є так, нема такого напливу.
Це такий окремий львівський Десь впала.
Я думаю, що це відновиться, звичайно, турист, турист, ну, туристичний сезон.
Угу.
Вже по святах, я напевно, напевно, що буде вже якась більше, буде більш, більш якась активізація, так? Mm-hmm. І враховувати те, що з цього року, наприклад, якась, якась частина українців переорієнтується і поїде, наприклад, відпочивати в Карпати, то я думаю, також буде, відповідно, і транзитом буде відпочивати у Львові. Я думаю, ми будемо бачити якийсь певний е, активізація, пожвавлення якогось місце, ну, українського, внутрішньоукраїнського турист, ту, ну, якраз клієнта, так, на наших теренах, що, в принципі, цей.
Пожвавлення внутрішнього попиту, так.
От. Також, звичайно, що це сфера ай ті-послуг так само, вони також зараз, в принципі, гарно організовуються.
А ті
Ми бачимо, що Львів, незважаючи на, ну, наприклад, на ті, які, ну, взагалі, то він зараз стає такою, ну, не зважаючи, а він дійсно працює над тими питаннями, щоб стати ай ті-столицею. І в нас, як ми бачимо, є багато зараз компаній потужних, які на рівні України, світу вже, відповідно, і SoftServe, і, відповідно, і інші так само, відповідно, Елікс, член комітету підприємців також.
так, інше.
То, відповідно, Львів стає такою базовою столицею, і якраз ай ті-бізнес, він дозволяє працювати в Америці, а жити у Львові.
З Microsoft собі працюєте.
І це, відповідно, і це, відповідно, дані, дані електронні можливості вже створюють.
Дає перспективи.
Тобто зараз так само працюють, і є частина і дизайнерів вже у Львові, які працюють також, працюють на ринки Москви чи інших країн, коли вони експортують свої послуги, живучи якраз в комфортному місці перебування.
Гаразд, в нас вже мало, на жаль, часу залишається.
Знання за те.
Підсумовуємо, підприємці в більшості своїй тримаються.
Підприємці свої мають віру в те, що вони довіряють, довіряють цій владі в плані тому, що вони очікують від неї дійсно кардинальних змін, кардинальних змін в тому, щоб е, зупинити той корупці-, корупційний тиск, який був на бізнес, і створення ліберальних умов для ведення бізнесу, які дали би можливість розвитку, відповідно, держави, підприємців.
Дякую. Коротко, до хвилини часу маємо кожен. Пане Погребняк, все-таки маєте певні пункти, за якими будете діяти для того, щоб на плаву втриматись?
Звичайно, у нас вибору немає, будемо в будь-якому випадку триматися, і я думаю, що справимося з цією ситуацією.
Маєте якісь такі рецепти, які, можливо, запрезентуєте нашим?
Ну, я б боявся б давати зараз комусь поради, ну, тому що, ну, я думаю, що через тижня три-чотири вже можна буде більш ствердно говорити про щось. Зараз поки що треба працювати якраз над виробленням цих рецептів.
Пані Ольга, чи є якісь стандартні, можливо, поради для громадськості?
Так. Ну, ну і для всіх підходять. Високий рівень знань, можливості, досвіду, ключові компетенції. Це завжди формують стійкість організму до будь-яких негараздів. І я собі, і всім, і студентам так і кажу, віра в Всевишнього і віра в себе. Це і стержень життя. Тобто формувати цей імунітет до будь-яких негараздів. А ключові компетенції дадуть можливість виробити будь-які рецепти, як вийти з тої чи іншої ситуації. Тому що ми, українці, стійкий, терпеливий народ. Хто терпен, той спасен, але терпіння також має свою межу.
Ось я оптимістично дивлюсь те, вірю в те, що українська нація таки буде процвітати, і я за те, щоб е, населення відчуло, як на вищих ешелонах влади формується наці...
Так, таке
політика національної ідеї, яка гуртує весь народ.
Я також вірю в те, що наша, наші люди настільки, ну, є працьовиті, і вони зможуть перейти через той, вони прийшли через набагато складніші періоди, і зараз ми перейдемо через той період і, і вийдемо націю, яка буде достойно жити в Європі і в світі.
оптимістичне закінчення. Кажемо дякуємо, тримаємось, ми сильні.
Дякую. Дякую.
До зустрічі. Програма «В об'єктиві». Тримаємось.
Дякую.